І внутрішня аудиторія їхня, яка не читає західну пресу, яка дивиться виключно телевізор або читає воєнкорів в деяких телеграм-каналах, вона це побачить і не буде розбиратися. Вона буде далі вірити, як би це не безглуздо виглядало, але так, вона буде вірити в те, що дійсно Залужний загинув, Буданов загинув. І це десь рятує частково моральний дух ворожого суспільства. Да? Безглуздість ця тотальна працює саме на те інформаційне поле. Плюс вони використовують ботоферми свої, закидають в наше інфополе ці фейки. Деякі у нас люди, і, вибачте, бажано все ж таки прикрутити голову і знайти мізки або купити в аптеці. Коли ви вірите в ворожі фейки, то вибачте, будь ласка, вам же, ну, важко буде допомогти. Просто важко буде вам допомогти тоді. Не ведіться на ворожі фейки. Всі живі, всі працюють. Слава Україні! Переможемо всіх!